Доброго дня! Тема практичного заняття номер сім – догляд за хворими з хірургічними захворюваннями та ушкодженнями органів сечової та статевої систем. На сьогоднішньому занятті ми з вами розберемо наступні практичні навички. Перша допомога в разі ускладнень сечокам'яної хвороби, перша допомога в разі закритих і відкритих ушкоджень нирок, сечових шляхів і статевих органів, перша допомога у випадку гострої затримки сечі, догляд за цистостомою. Перший навичок – це перша допомога в разі ускладнень сечокам'яної хвороби. По-перше, як вже ми казали на першому занятті, потрібно встановити діагноз сечокам'яної хвороби та її ускладнення, а саме ниркової коліки. Діагноз ниркової кольки встановлюють на основі скарг. Скарги на сильний біль у поперековій ділянці з іррадіацією в пахвинну ділянку, тобто біль віддає в пахвинну ділянку, або зовнішні статеві органи, часте болюче сечовипускання, може бути нудота, блювання, наявність крові в сечі. З анамнезу захворювання буде відомо, що в анамнезі вже були болі, захворювання нирок, сечокам'яна хвороба, зміни в сечі, гематурія, кров у сечі або піурія, гной у сечі, розлади сечовипускання, відходження каменів із сечею. З об'єктивного обстеження пацієнт неспокійний, часто змінює положення від нестерпного болю, можливі нудота та блювання, позитивний симптом Пастернацького – це симптом поколачування по заднім реберним дугам зі сторони спини, по зоні проекції нирок. При поколачуванні виникає міні-струс нирок і через те, що в них є зміни, буде виникати больовий симптом. Перша допомога полягає у тому, що пацієнта необхідно заспокоїти, необхідно покласти теплу грілку на поперекову ділянку, а якщо немає протипоказань, виконати теплу ванну. Це, мабуть, одне з багатьох захворювань, де дозволяється ставити теплу грілку, але якщо підтверджений діагноз ниркової коліки, тобто якщо пацієнт вже лежить у стаціонарі, у нього лікар вже поставив діагноз йому сечокам'яна хвороба, ниркова коліка, то ви, як середній медпрацівник, можете надати пацієнту допомогу покласти теплу грілку, не компрес, теплу грілку на поперекову ділянку. Також можна вводити спазмолітичні засоби, такі як папаверин, ношпа, платифілін, баралгін, внутрішньом'язово або внутрішньовенно. Ці препарати вони дуже добре усувають спазм і больовий напад. Транспортування, якщо пацієнт не в стаціонарі, відбувається в урологічне відділення. Під час транспортування необхідно стежити за загальним станом пацієнта.
Ниркова коліка може виникати при фізичній нагрузці, трясці їзді, при е, великій кількості рідини, якщо пацієнт випив. Це все може провокувати кольку. При кольці буде біль, який віддає у зовнішні статеві органи, стегно, поперек. У пацієнта може бути блідість шкіри, холодний липкий пот, часті позиви до сечовипускання, можуть бути е, кров у сечі може бути, тошнота, рвота, підвищення температури можливе. Так, добре, до лікарняна допомога полягає у призначенні теплих ванн, які розслаблять спазм сфінктерів. Так, можна теплу грілку на поперек. Якщо є кров у сечі, тепла грілка та тепла ванна протипоказані, бо можуть посилити кровотечу. Призначення ношпи або інших спазмолітиків, таких як баралгін, анальгін та госпіталізація хворого, лежачи у урологічне відділення. Наступний практичний навичок – це перша допомога в разі закритих та відкритих пошкоджень нирок, сечових шляхів та сечостатевих органів. Також необхідно встановити нам діагноз, по-перше. Діагноз встановлюється на основі скарг на біль у нижній половині, половині живота, затримку сечовипускання, виділення крові через сечівник, іноді здуття живота, а також наявність рани, з якої виділяється сеча при відкритих ушкодженнях, травми живота і таза, наявність закритої або відкритої травми сечового міхура в анамнезі захворювання. З об'єктивного обстеження буде видно, що при огляді живіт здутий, можлива рана в ділянці сечового міхура, через яку виділяється сеча при відкритих ушкодженнях, болючість та напруження м'язів над лобком, позитивний симптом Щоткіна-Блюмберга, симптом подразнення очеревини. Під час катетеризації може виділятися кров та бути позитивна проба Зельдовича. Запам'ятайте, при позаочеревинних ушкодженнях на другий-третій день після травми з'являються сечові запливи на промежині у малому тазі та може розвиватися уросепсис. Невідкладна допомога буде полягати у катетеризації або надлобковій пункції сечового міхура, щоб зменшити затікання сечі у черевну порожнину і позаочеревинний простір. Необхідно ввести внутрішньом'язово два мілілітри п'ятдесятивідсоткового розчину анальгіну і один мілілітр одновідсоткового розчину димедролу або інші анальгетики для зменшення болю та запобігання травматичного шоку. Запам'ятайте, анальгетики вводять тільки при відкритих ушкодженнях, коли відомий діагноз, так, що це відкрите ушкодження. При закритих ми не вводимо, щоб не сплутати симптоматику. Необхідно також накласти асептичну пов'язку на рану при відкритих ушкодженнях для досягнення інфекційної безпеки. Транспортування потерпілого транспортують в хірургічний стаціонар у положенні лежачи. Наступний практичний навичок – це перша допомога у випадку гострої затримки сечі. Що ми можемо зробити у випадку гострої затримки сечі в умовах стаціонару? По-перше, ми можемо почати впливати на рефлекторне сечовипускання. Ми розбирали вже такі моменти. Як ми впливаємо на рефлекторне сечовипускання? Ми можемо накласти теплий міхур на зону сечового міхура, щоб розслабити спазм, зняти. Ми можемо включити воду у крані, щоб стимулювати рефлекторне сечовипускання. Можемо перевернути пацієнта набік. Якщо це не дає результату, то в подальшому виконується катетеризація сечового міхура, так? Введення м'якого гумового катетеру Фолея у сечовий міхур. Якщо катетеризація була неуспішна внаслідок травмування, наприклад, сечових шляхів, необхідно виконувати пункцію. Пункція – це проколювання через шкірне, надлобкове, через шкіру проходимо напряму у сечовий міхур та виводимо сечу. Якщо ж ситуація не поліпшується і пункції треба робити повторно, то в такому разі ставлять епіцистостому, про яку ми поговоримо трошки пізніше. Як проводиться катетеризація сечового міхура? Я думаю, ви теж вже розбирали цей навичок на інших дисциплінах, таких як внутрішня медицина та, можливо, на інших. Необхідно зігнути ноги пацієнта в колінах та розвести їх у сторони. У жінок розвести першими та другими пальцями лівої руки великі і малі статеві губи, обробити розчином фурациліну, правою рукою взяти пінцет, пінцетом стерильний катетер, змочений гліцерином, стерильним гліцерином. Вводимо його в уретру на п'ять сантиметрів, зовнішній кінець катетера під'єднуємо до сечоприйомника. Витягнути катетер з уретри після сечовипускання так, щоб останні краплі сечі виділилися безпосередньо з уретри. У чоловіків здвинути необхідно крайню плоть та оголити головку статевого члена, захватити між третіми та четвертими пальцями лівої руки статевий член за головку та першими та другими пальцями роздвинути зовнішній отвір уретри, обробити ватною кулькою, змоченою у фурациліні, змочити катетер стерильним гліцерином, пінцетом захватити катетер поряд з його кінчиком на відстані п'ять-шість сантиметрів від бокового отвору, а кінець утримувати четвертим та Пальцями правої руки, вести кінчик катетера і поступово перехоплюючи його, просувати по уретрі. При цьому сам статевий член підтягувати вверх, зовнішній кінчик катетера під'єднати до сечоприйомника або опустити в ємкість сечоприйомник, плотно зажавши зовнішній кінець, витягнути катетер з уретри. Хірургічний інструментарій в кінці маніпуляції необхідно занурити в дезрозчин і провести стерилізаційну обробку. Ось ми дивимось практичний навичок, як встановлюють катетер, проводять катетеризацію сечового міхура у жінок. По-перше, надають пацієнтці необхідного положення, так, ноги пацієнтки зігнути в колінах, розвести їх у сторону. Підготуємо у вас необхідний інструментарій, стерильні серветки, кульки, гумові рукавички, розчин фурациліну, пінцет, лотки, стерильний гумовий катетер, фолея він ще називається, та стерильний гліцерин. Пацієнту необхідно пояснити хід маніпуляції, отримати згоду на її проведення та допомогти пацієнту зручно лягти на спину. Так, це пояснює. Стажер пояснює пацієнту хід маніпуляції, бере згоду і в подальшому виконуємо навик. Пінцетом беремо кульки, змочуємо їх розчином фурациліну та обробляємо зовнішні статеві органи. В подальшому, це спочатку вони промили водою, а тепер вже обробляють фурациліном. Бачите розчин фурациліну жовтого кольору. Фурацилін, як правило, береться в розведенні один до п'яти тисяч. Просушують, змінюють рукавички на стерильні, забруднені рукавички знімають, стерильні чисті надягають, підкладають сечоприймач одразу, куди виділиться уся сеча, надягають стерильні рукавички для інфекційної безпеки, щоб не занести ніяку інфекцію, яка може в подальшому викликати ускладнення, такі як цистит чи запалення зовнішніх статевих органів.
Обкладають місце також для інфекційної безпеки, обкладають місце введення катетеру стерильними серветками, обробляють кінчик катетера, поміщають у стерильний гліцерин або обробляють, так, і вводять в уретру на п'ять сантиметрів. На п'ять сантиметрів вводять, як правило, до появи сечі. Зовнішній кінець катетера опускають у сечоприймач і очікують відходження сечі. Правильною постановкою катетеру є поява сечі, виділення сечі через катетер. Як тільки уся сеча буде зібрана, катетер виймають, щоб останні краплі сечі виділились безпосередньо з уретри. Стерильні серветки прибирають, проводять дезобробку використаного інструментарію. І ще одне відео – це катетеризація сечового міхура у чоловіків. Таке ж положення, лежачи на спині, з розведеними ногами у бік. Також інформуємо пацієнта, отримуємо згоду. Здвигаємо крайню плоть, оголяємо головку статевого члена, так, також обробляємо зовнішні статеві органи розчином фурациліну, по можливості обкладаємо стерильним перев'язувальним матеріалом, здвигаючи крайню плоть та оголяючи головку, щоб був, було видно зовнішній отвір уретри. Так, беремо катетер, змочуємо його стерильним гліцерином. Ви бачите, як правильно беремо, так, пінцетом захоплюємо кінець і між четвертим та п'ятим пальцем захоплюємо зовнішній кінець, який буде опускатися у сечоприймач. За допомогою пінцету поміщаємо <clears throat> на п'ять-шість сантиметрів. Знов таки. А це катетер Фолея, м'який, який поміщається ось таким ось чином. Гумовий.
Гумовий катетер. У тестах дуже багато є питань з гумовим катетером. Коли він е, вже знаходиться у сечовому міхурі, його роздувають. Це постійний катетер, який поміщають, і він стоїть під'єднаний до сечоприймача. І пацієнт може ходити з цим катетером, але за ним треба доглядати, його треба промивати, цей катетер, слідкувати, щоб не було е, запалення. Промивають чим? Промивають фурациліном обов'язково катетер при догляді для запобігання та профілактиці виникнення в подальшому е, циститу. Наступний практичний навичок. У випадку гострої затримки сечі ми сказали, якщо катетеризація була неуспішною, не вдалося нам отримати сечу при катетеризації, необхідно виконувати пункцію сечового міхура. Це надлобкова пункція пункційною голкою через шкірна до досягання сечового міхура та отримання сечі. Підготовка полягає в тому, що необхідно пацієнту пояснити хід маніпуляції, отримати згоду на її проведення, допомогти пацієнту зручно лягти на спину, у надлобковій ділянці зголити волосся, шкіру на надлобковій і здухвинних ділянках обробити одновідсотковим розчином бетадину і сімдесятивідсотковим розчином етилового спирту для інфекційної безпеки. Необхідно вимити руки, висушити, надіти стерильні рукавички. Техніка проведення <clears throat> буде полягати в тому, що пальпацією та перкусією визначити межі сечового міхура. Перкуторно перкутують, щоб зрозуміти, де верхня, верхні, верхня границя стояння дна сечового міхура, щоб не промахнутися з пункцією. Посерединній лінії на два сантиметри вище, вище лобка, ось вона лобкова кість, кісточка на два сантиметри вище посерединній лінії, роблять знеболювання нуль цілих п'ять десятих відсотка розчином новокаїну, місцеве знеболювання, і в подальшому товстою вже пункційною голкою з приєднаним до неї шприцом проколюють черевну стінку в сурово перпендикулярному напрямку. Під час проколу слід постійно підтягувати поршень на себе, аспірувати, щоб не пропустити потрапляння і не попасти у судини. Відчуття провалу голки і поява в шприці сечі свідчить про потрапляння голки в сечовий міхур. Для зручності випускання сечі від'єднати шприц, а до голки приєднати гумову трубку. Після припинення витікання сечі вийняти голку, місце проколу обробити одновідсотковим розчином бетадину, антисептиком, так, та накласти асептичну пов'язку. Хірургічний інструментарій занурити в дезінфекційний розчин і провести передстерилізаційну обробку згідно з наказами та інструктивними листами МОЗ України. І ось ми подивимось з вами відео, як проводиться пункція. Як правило, пункцію проводить лікар. Ви бачите, під УЗІ-апаратом.
Це вже вони попали у сечовий міхур. Попередньо було знеболено це місце, так? Під'єднують, а, ставлять провідник. Це вводять такий провідник, по якому в подальшому поставлять вже катетер або трубочку для відходження сечі. Зараз тут було знеболювання місцеве, тому, бачите, роблять такий міні-розріз, розширюється, щоб легше було ввести катетер у сечовий міхур. Ось ви бачите, по провіднику вводять спеціальний катетер, провідник видаляють, і ось такий перехідник залишається. Там є на кінці має бути такий пухирчик, який роздувають за допомогою шприца з повітрям або розчином. Його роздувають, щоб оця система не випала назовні. І до неї вже під'єднують сечоприймач, куди буде відходити в подальшому сеча. Наступний навик – це догляд за хворими з цистостомою. Це останній вже навичок на сьогодні. Як ми доглядаємо за хворими з цистостомами? Необхідно підготувати обладнання. Бікс зі стерильним перев'язувальним матеріалом, пінцети чотири штуки, ножиці дві штуки, лотки дві штуки, корцанги дві штуки, антисептичні розчини. Необхідно пояснити пацієнту мету і хід маніпуляції, надати пацієнту положення лежачи, навчити пацієнта користуватися сечоприймачем. Руки помити з милом, висушити, обробити спиртовим розчином, надіти рукавички. Техніка проведення маніпуляції полягає в тому, що необхідно провести перев'язку, шкіру навколо нориці обробити пастою ласара. Нориця мається на увазі, це ось це місце, де входить у нас катетер до сечового міхура. Серветку, штани, це серветка розрізана так навпіл, ось ви бачите на малюночку по типу штанів, тобто звичайна серветка, її тут роблять розріз у вигляді штанців, щоб можна було надіти, охопити катетер з одного боку, і така ж серветка вставляється навпаки, назустріч першій. Другу серветку накласти з протилежного боку і також обгорнути її навколо трубки. В окремій серветці зробити круглий отвір і провести через нього дренажну трубку. Зафіксувати серветки лейкопластиром або клеоловою пов'язкою. Дезінфекцію інструментів провести згідно з чинними наказами МОЗ України. Ось катетер, ви бачите, гумовий катетер Фолея. Цей балончик, він роздувається вже після того, як катетер помістили у сечовий міхур, роздувається за допомогою одного з цих клапанів. Інші, ви бачите, отвори – це для промивання, ведення, можливо, якихось лікарських рідин і для відходження самої сечі із сечового міхура.
І подивимося відео догляд за цистостомою. Це, бачите, муляж з різними стомами, з колостомами, цекостомами, сигмостомами, те, що ми розбирали по темі черевної порожнини. А цистостома, вона ось, ви бачите, стоїть катетер Фолея, який будуть промивати. Промивають, як правило, його фурациліном або іншими дезрозчинами, щоб катетер не забруднювався, був завжди чистим. Вводять рідину, потім катетер опускають у лоток і все, що там було, виходить. Промивається не тільки катетер, але й сечовий міхур. Обробляється пастою Ласара та, як я сказала, вже серветкою штани закривають саму стому і це запобігає потраплянню інфекції до рани. Дякую за увагу.